Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. дві тисячі двадцять третій рік. десять копійок дев'яносто четвертого року. Будемо надіятися, що одна із цих трьох монет, хоча б одна, є бублики. Дивлюся в цей китайський мікроскоп, начебто є. І там, і там, і там. Ну, не сильно, не так, як в дев'яносто другому. Але з трьох одне, я думаю, точно должно бути, бо там і крапочки ці є, чи рисочки справа в слідуючому листочку, і начебто трикутник такий, як галочка, теж начебто є. Так що буду надіятися, що дев'яносто четвертого року бублики теж я знайшов в обіході. Це за всі роки переборів три монетки. З трьох може одна, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, думаю, є бублики. Дорога монета і не часто. Ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі на каналі. Всім пока!